Луїза Хей. Станьте щасливими за двадцять один день. Найповніший курс любові до себе. День одинадцятий. Почувайтеся добре. Відпускайте гнів. Сьогодні ви попрацюєте з гнівом, як його перебороти та відпустити, перш ніж він змусить вас захворіти, і як звільнити всередині себе місце для позитивних емоцій. Як ви почуваєтесь, щодня розмовляючи з собою та говорячи, що любите себе? Погляньте у дзеркало та знайдіть кілька секунд на привітання себе. Ви глибоко зазирнули у власні емоції та почали відпускати минуле. Тепер ви навчаєтеся прокручувати в думках записи позитивних афірмацій. Поважайте себе за цей прогрес, якого вже вдалося досягти. Я ж поважаю вас і вашу відданість роботі із дзеркалом. Коперсаючись у минулому та відпускаючи емоції, ви, можливо, відшукали якийсь гнів, спрямований на себе чи певну подію. Тож сьогодні я б хотіла допомогти вам попрацювати над пробаченням і відпусканням будь-якого гніву, який ви, імовірно, тримаєте в собі, щоб надалі ви відчували радість. Гнів – це чесна емоція, але коли вона не виражається або не опрацьовується зовні, то переробляється всередині, у тілі і зазвичай переростає в якесь захворювання або порушення. Зазвичай ми знову і знову гніваємося через те саме та відчуваємо, що не маємо права висловлювати цей гнів, тож ковтаємо його. А це може спричинити образу, гіркоту чи депресію. Тож це добре опановувати гнів і завжди відпускати, коли він з'являється. Якщо у вас виникне бажання виразити гнів фізично, візьміть кілька подушок і починайте їх гамселити. Не бійтеся дозволити гніву виходити своїм природним шляхом. Ви і так надто довго утримували свої почуття закоркованими. І ні в якому разі не слід відчувати провину чи сором через те, що відчуваєш гнів. Один із найкращих способів упоратися з гнівом – відкрито поговорити з людиною, на яку гніваєтеся.
Якщо вам хочеться накричати на когось, це означає, що гнів наростає вже давно. Часто так трапляється, коли ви відчуваєте, що неспроможні на відверту розмову з іншою людиною. Отож, другий із найкращих способів відпустити гнів – це бесіда з людиною в дзеркалі. Робота з дзеркалом допоможе вивести всі ваші почуття на поверхню. Одній із моїх учениць було надзвичайно важко випустити гнів назовні. Розумом вона усвідомлювала свої почуття, але не могла зовнішньо їх виявити. Коли за допомогою роботи із дзеркалом вона дозволила собі цей вияв, то почала кричати та лаяти останніми словами свою матір та дочку-алкоголічку. Випустивши образи, учениця відчула, як з її душі спав величезний тягар. Згодом, коли її дочка завітала в гості, жінка обіймала її, неспроможна зупинитися. Усе це сталося завдяки тому, що вона випустила затиснутий гнів, звільнивши місце для любові. Чимало людей розповідають мені, наскільки щасливішими стали, відпустивши гнів до іншої людини. Ніби з них зняли величезний тягар. Заглиблюйтесь у себе та знайте, що на ваш гнів є відповідь і що ви її знайдете. Дуже цілющими є медитація та візуалізація люті, яка вільно витікає з вашого тіла. Посилайте любов тому, на кого спрямований гнів, і спостерігайте, як ваша любов розчиняє всі непорозуміння між вами. Забажайте гармонії. Можливо, гнів, який ви відчуваєте, нагадує вам, що ви не спілкуєтеся з іншими як слід. Визнаючи це, ви зможете все виправити. Стверджуймо разом, це нормально мати такі почуття, як у мене. Сьогодні я їх виражаю і почуваюся позитивно. Вправа для роботи з дзеркалом на одинадцятий день. Перше. Знайдіть місце з дзеркалом, де ви почуватиметеся безпечно і де вас не потурбують. Друге. Зазирніть собі в очі у дзеркалі.
Якщо вам досі важко це робити, зосередьтеся на роті чи носі. Третє. Побачте себе та або людину, яка, на вашу думку, вас образила. Згадайте ту мить, коли ви розлютилися, і дозвольте собі відчути гнів, що проходить крізь вас. Почніть розповідати цій людині, чому саме ви так розлютились. Висловіть увесь гнів, який відчуваєте. Говоріть чітко. Ви можете сказати щось на кшталт «Я гніваюсь на тебе тому, що…» вставте причину. Мені боляче, тому що ти… вставте причину. Мені так прикро, бо ти… вставте причину. Четверте. Напевне, вам доведеться виконати цю вправу кілька разів, перш ніж насправді відчуєте, що позбулися всього гніву. Ви можете попрацювати над однією ситуацією гніву або над кількома. Робіть те, що здаватиметься правильним для вас. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на одинадцятий день. Перше. Ви гнівалися протягом більшої частини життя? Ось кілька запитань, на які ви можете відповісти в зошиті, щоб відпустити ці звичні почуття гніву. Чому я обираю весь час гніватися? Що я роблю одну за одною, створюючи ситуації, що породжують мій гнів? Кого я досі караю? Що я випромінюю такого, що викликає в інших потребу дратувати мене? Друге. Тепер поставте собі такі запитання та запишіть відповіді. Що я хочу? Що мене робить щасливим? Що я можу вчинити, щоб зробити себе щасливим? Третє. Подумайте, яким чином ви можете створити всередині себе новий простір, де будете задоволені собою. Поміркуйте, як створити оптимістичні та життєрадісні сценарії і переконання. Сердечна думка на одинадцятий день. Я заслуговую на гарний настрій.
Життя дуже просте. Ми створюємо свої переживання власними сценаріями мислення та почуттів. Те, у що ми віримо про себе та життя, стає для нас правдою. Думки – просто слова, поєднані разом, і вони не мають жодного значення. Це ми надаємо їм значення. Саме ми надаємо їм ваги, знову і знову зосереджуючись на негативних повідомленнях у нашій свідомості. Те, що ми робимо зі своїми почуттями, є дуже важливим. Чи втілюватимемо ми їх у дії? Чи каратимемо інших? Смуток, самотність, провина, гнів і страх – усе це нормальні емоції. Але коли ці почуття беруть гору і починають переважати, життя може стати емоційним полем битви. Завдяки роботі з дзеркалом, любові до себе та позитивним афірмаціям ви підживлюєте себе і позбавляєтеся тієї тривоги, яку, напевне, відчуваєте зараз. Чи вірите ви, що заслуговуєте на мир і спокій в емоціях? Стверджуймо разом. Я відпускаю зі своєї свідомості сценарій, який опирається хорошому в мені. Я заслуговую на гарний настрій. Медитація на одинадцятий день. Ваше цілюще світло. Зазирніть глибоко всередину свого серця і знайдіть крихітну точку сяйливого барвистого світла. Його колір такий прекрасний. Це самісінький центр вашої любові та цілющої енергії. Дивіться, як ця маленька цяточка світла починає пульсувати. І, пульсуючи, розширюється, поки не заповнює все ваше серце. Побачте, як це світло рухається вашим тілом, до маківки і кінчиків пальців на ногах і руках. Ви цілком сяєте прекрасним кольоровим світлом, своєю любов'ю та цілющою енергією. Нехай усе ваше тіло вібрує цим світлом. Скажіть собі, з кожним подихом моє здоров'я стає дедалі кращим.
Відчуйте, як це світло очищує ваше тіло від хвороб, дозволяючи квітучому здоров'ю повернутися до нього. Потім нехай це світло починає випромінюватися від вас у всіх напрямках, щоб ваша цілюща енергія торкалася всіх, хто цього потребує. Це велика честь ділитися власною любов'ю, світлом та цілющою енергією з тими, хто потребує зцілення. Нехай ваше світло лине до лікарень, будинків престарілих та сирітських притулків, до в'язниць, психіатричних лікарень та інших закладів, де панує відчай, і несе надію, світло та спокій. Хай лине до кожного будинку в місті, де ви живете. Скрізь, де є біль і страждання, нехай ваша любов, світло та цілюща енергія приносять спокій тим, хто їх потребує. Оберіть на планеті одне місце, якому ви б хотіли допомогти зцілитися. Воно може бути десь далеко від вас або просто за рогом. Зосередьте свою любов, світло та цілющу енергію на цьому місці і побачте, як воно сповнюється рівновагою та гармонією. Побачте його цілісним. Щодня приділяйте якусь мить тому, щоб спрямувати свою любов, світло та цілющу енергію в обране вами місце. Те, що ми віддаємо іншим, повертається до нас примноженим. Віддавайте свою любов. І це дійсно так.